Проходив, діти підростали, змін ніяких досі не було, і життя сильніш заверувало, кругове роботи занесло. Та одного дня він зупинився. Рішення для себе вмить прийняв все, напевно, досить, захопився, грошей я багато назбирав. Мої попідростали, хоч потішусь ними на яву. Відвезу іду на відпочинок, більше часу приділити їй, кожну вільну мить, а то й хвилину присвячу тепер своїй сім'ї. Помилуюсь сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи. Я не бачив цю красу накруг себе, та не сталося так, як загадалось. Вночі пізно тільки він заснув. Вирок небеса для нього склали, ангел смерті до нього приймув. Досить вже, вставай скоріш, збирайся, за тобою я прийшов. Швидше, швидше з ліжка підіймайся, час твій вичерпаний, вік пішов. Зачекай, не поспішай, благаю, дай мені всього лише три дні. Я з сім'єю з'їжджу, попрощаюсь, половину своїх грошей дам тобі. Ні, почув у відповідь. І щиро знов благати Ангела почав, забери всі гроші, о, помилуй, я прошу, щоб день один леждав. Помилуюсь сонечком яскравим, надивлюсь на небо, голубе, бо завжди занурений у справи. Я не бачив цю красу навкруг себе. Ні, мов гріх, ударив ту хвилину. Три хвилини я тобі даю. Напиши листа своєму сину. Попрощайся швидко і ході. Сльози наверталися на очі, білий страх, втомить, його стискав, і останні декілька рядочків він для сина свого написав. Час цінуй, о дорогий мій синку, бо зібрані мільярди всі свої, не купив я навіть і хвилини, щоб продовжити тут свої дні. Вичерпався час і закінчилось тут життя йому на цій землі. Друзі, а над Ми турботу всі його відчули, бо достаток кожен в домі мав. Бог дарує час нам для єднання. Дорого цінуємо ми його, бо уже, можливо, день останній на землі цій грішній живемо. Боже, просимо Тебе, схилившись, поможи нам цінувати час, і висновок, зробивши научай і мудрість дай для нас, щоб, як прийде смерть і гляне в вічі. Певнено без сліз сказати їй, я готовий Господа зустріти до нього несима Амінь. Амінь.